Усім привіт! Мене звати Володимир, і так, це відео трошки затягнулось, тому що було багато цікавих новинок, які першочергово потрібно було відзняти. Тепер же обіцяне відео про продуктивність захищеного смартфону A G M G два Guardian, який працює на маловідомому, проте дуже крутому процесорі Qualcomm Q C M шістдесят чотири дев'яносто. До речі, посилання на повний відеоогляд цього смартфону буде в описі під цим відео, можете його передивитись, якщо раптом ще не дивились. А якщо хочете купити захищені смартфони в Україні, можете скористатись моїми послугами та завітати в мій онлайн-магазин TWAGDAY крапка com крапка ua. Посилання в описі під кожним відео. Отже, на практиці цей процесор виявився дуже навіть нічого собі. В Antutu набирає під шістсот тисяч балів, а якщо подивитися графік годинного стрес-тесту, то сильного тротлінгу ви не помітите, як і різних просадок продуктивності. Результати Geekbench, тротлінг, все бачите на екранах. Коштує цей смартфон дорого, об'єктивно дорого. Тим більше у мене версія на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Ціна в районі сорока тисяч гривень мінімум, проте скоро, я думаю, вона упаде. Почнемо з гри Standoff два. Гра досить не нова, але я про неї зовсім недавно тільки дізнався, хоча на Ютубі в рекламі крутять її доволі таки давно, та й блогери багато хто рекламує. Ця гра, я вам скажу, дуже круто оптимізована, я прямо таки знімаю шляпу перед тими, хто її створював, тому що я цю гру запускав навіть на смартфонах за шістдесят доларів. Що ж стосується даного випадка, я виставив максимальне налаштування графіки, звісно ж, дозвіл видавати сто двадцять кадрів за можливості також поставив, але, на жаль, я не наскільки ігровий оглядач, я до сих пір не знайшов нормальної програми, яка б показувала мені, скільки кадрів на секунду видає в моменті та чи інша гра. Тому будемо радіти їй за те, що власні очі бачать. Насправді грати максимально приємно і досить комфортно. Процесор тут дай Боже кожному, і ви все бачите самі. Далі Asphalt дев'ять. Гра аркадна, це не симулятор, тому про реалістичність керування говорити не варто. Але соковитість картинки та дуже динамічний геймплей багатьом подобається. Щодо нашого піддослідного, він справляється з нею хорошо. Фрізи знайти буде нереально, до того ж і сам смартфон за весь час тесту не перегрівся, тримати його комфортно. А що стосовно геймплею, гра досить цікава, спершу. А потім вас просто тупо змушують донатити, донатити і ще раз донатити, щоб стати найкрутішим. Добре, що вік в мене вже не той і подібні фішки не цікаві. А то по юності, знаєте, не одну тисячу гривень в танки зарядив. Наступна гра, не пам'ятаю як називається, але грати досить прикольно. Їздиш собі, стріляєш, захищаєшся від атак противників, такий собі FlatOut на мінімалках, хто пам'ятає таке. Тут також жодного фріза, жодної проблеми із зависаннями, супершвидке завантаження та супершвидка промальовка кадрів. Все як має бути на захищеному смартфоні за тисячу доларів.
Ну і без Call of Duty, звичайно, я вас не міг залишити. Був скачаний ейч ді клієнт, всі налаштування виставлені на максимум, тобто маємо графіку топ із топу. І що ви думаєте? Гра не відчувається на цьому смартфоні, все працює швидко і нарікань нема жодних. Одним словом, для ігор такий апарат точно рекомендований, адже і дисплей сто двадцять герц, і пам'яті вистачає, і динамік гучний та об'ємний, хоч і недостатньо якісний. Це AGM G два Guardian, один із найдорожчих зараз захищених смартфонів. Навряд чи хтось із вас береться купити собі такий, але побачити, на що він здатен, все одно цікаво. Це як дивитись огляд Rimac Nevera, пускати слюні і розуміти, що ніколи його не купиш. З вами був я, Володимир, а також дорогущий смартфон. Бувайте!